Христос воскрес, воістину воскрес. Ми знову з вами разом і дякуємо Господеві за тиждень, який проминув, і дякуємо Тобі, Боже, за всі Твої дари, які Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам сьогодні можливість бути разом знову і йти тими стежками Божими, якими йшли святі люди. І ми з вами минулого разу почали розважати про те, як народився один із найбільших ізраїльських пророків Самуїл, як мати його просила Господа, щоб Бог благословив і дав дар материнства, і Господь почув її молитву. Як і важливо те, щоб в розмові з Богом ти завжди пам'ятав про ту зустріч, яка відбулася у тебе, і коли ти отримав благословення, і мати Самуїла пообіцяла, що віддасть його на службу Богові, і привела його для того, щоб він служив Богові. І ми знову з вами побачимо чоловіка, який буде постійно жити з Господом, який буде отримувати благословення від Бога, який буде чути, як Бог його благословляє. Але навіщо нам тільки історія? Чи тільки Старий Завіт – це історія? Напевне, ні. Ці повчальні історії є для того, щоб кожен з нас зрозумів, наскільки ми є важливі в очах Господніх, що Господь до кожного з нас звертається. Якщо були люди, які мали дар пророцтва, то після приходу Ісуса Христа, особливо після зіслання Святого Духа, дар пророкування, зцілення, благословення, дар знання, дар різних можливостей заступатися за хворих людей, зцілювати інших людей, ми отримали через хрещення. Кожен з нас, християнин, має надзвичайно великі дари від Господа, розвинути їх, побачити Бога в своєму житті, почути Його голос. Отже, священні сторінки Святого Письма Старого Завіту показують, як людина йде до Бога. В Новому Завіті Бог йде до людини. Бог робить оцей зворотній зв'язок. Але для людини є дуже важливо відкрити своє серце, почути в своєму серці отой ніжний дотик Божої любові, голосу Божого, який лунає у кожному з нас. Амінь. Хлопчина Самуїл служив Господеві під доглядом Елі. Слово Господнє було рідким того часу, видіння не були часто. Одного дня Елі поклався спати на звичайному місці, очі його слабшали, і він не міг уже бачити виразно. А світильник Божий не був ще згашений, і Самуїл лежав у Господнім храмі, там, де стояв ковчег Божий.
Аж ось Господь озвався: Самуїле, Самуїле. Цей відповів: ось я. І побіг до Елі і каже: ось я, кликав ти мене? Той каже: ні, не кликав, лягай спати. І він пішов спати. Господь же озвався знову: Самуїле, Самуїле. Схопився Самуїл, пішов до Елі і каже: ось я, кликав ти мене? Не кликав я тебе, мій сину. Відповів Елі: лягай собі спати. Самуїл не знав ще Господа, бо Господнє слово йому ще не об'являлося. Знову Господь озвався до Самуїла втретє, і схопився він, прийшов до Елі і каже: ось я, кликав ти мене? Тоді Елі збагнув, що то Господь кликав хлопчину. Тож каже до Самуїла: йди но, лягай спати, а коли тебе покличуть, скажеш: говори, Господи, слуга твій слухає. І Самуїл пішов і ліг на своєму місці. Прийшов Господь, став і закликав, як і першими разами: Самуїле, Самуїле. Самуїл озвався: говори, слуга твій слухає. І сказав Господь до Самуїла: гляди, я зроблю таке в Ізраїлі, що в кожного, хто почує, обіуш буде дзвеніти. Того дня я здійсню на Елі все, що я сказав був про його родину, від початку до кінця. Ти об'явиш йому, що я скараю його дім повіки за те злодіяння, бо він знав, як його сини зневажали Бога, а не скартав їх. Тому клянуся домові Елі, не загладити повіки ні жертвами, ні офірами провину дому Елі. Отже, провина дому Елі полягала в тому, що священики, сини Елі, його були дуже такими поганими служителями в Божому храмі. Вони недбайливо ставилися до служби своєї, і за те Господь говорить, що їх покарає весь рід. Важливо є, як Самуїл чує оцей голос Господній. Це незвичайний голос у наших вухах. Це є відчуття серцем, своїм духом. Оцей голос, який тремтить у тобі і старається звернутися до кожного з нас, до нашого серця. Але часто густо він десь заглушений, бо ми хочемо почути те, що наше вухо чує, побачити, що очі бачать, зрозуміти, як наш розум це може зрозуміти, і як він хоче, як нас навчили. А тут треба відкрити своє серце, свої відчуття, свої емоції, для того, щоб їх налаштувати на цей голос Божий.
В цьому покликання церкви і християнина почути оцей таємничий, незбагнений, невидимий світ, відчути в своєму серці, як Бог ніжно до кожного з нас звертається, як Бог постійно говорить до нас, Бог нас веде. Бог хоче, щоб ми були щасливими, багатими, успішними людьми, щоб ми були здоровими, щоб ми проповідували далі це слово. Але для того, щоб проповідувати, для того, щоб навчати, ми повинні його відчути. Тому Самуїл цей голос чує. Церква в сучасному світі чує цей голос. Церква передає його тим, які повинні почути навчання церкви. Продовжуємо історію Самуїла. І лежав Самуїл аж до ранку, а вранці встав і відчинив двері Господнього храму. Боявся оповідати Елі про видіння. Та Елі його покликав і каже: «Мій сину, Самуїле». Той відповів: «Ось я», і спитав: «Що він тобі сказав? Не крий, прошу від мене. Хай Бог зійшле на тебе це і те, та ще й причинить, коли ти затаїш щось із усього того, що він сказав до тебе». От і відкрив йому Самуїл усе, нічого не затаїв від нього. Елі сказав: «Він Господь, хай чинить те, що йому до вподоби». Самуїл виріс, і Господь був із ним, і не дав ані одному його слову впасти на землю. Весь Ізраїль від Дану аж до Версавії взнав, що Самуїл був наставлений Господнім пророком. Господь з'являвся в Шило і далі, потім, як був відкрився Самуїлові в Шило, в слові Господнім. І тому, Господи, ми сьогоднішній день також просимо Тебе, щоб Ти об'являвся в своєму слові в нашій Україні, в наших церквах. Можливо, ми різних конфесій, але в нас один Господь. У нас один дар Святого Духа почути цей голос. Бог говорить до кожного з нас. І зараз, в цю хвилину, в час війни, Господь завжди хоче підтримати. Він, коли об'являється, говорить: не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся, я з вами, повірте в мене, почуйте мій голос, зверніться до мене. Тому, Господи, благослови нас. Тих, хто моляться зараз, цю хвилину з нами, хто слухає, хто хоче пізнати Твоє Слово. Тому ми не навчаємо якоїсь історії, археології чи якихось знань богословських. Ми просто хочемо, щоб кожен з нас навчився відкрити своє серце до Господа. І ми це робимо через читання Слова Божого. І зараз в прославі Бога, де в псалмах ми найбільше бачимо, як псалмопівець, цар Давид, прославляє Господа своїм серцем. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 33.
Вникаємо в кожне слово, стараємося відкрити наш слух до того, щоб почути, що Бог хоче сказати. Цю велику таємницю, яка захована в звичайних словах, простих словах, можливо, і незрозумілих для нас, і незбагнених розумом, чому так пише псалом. Але коли ми вникаємо в це слово, не просто прочитали його, але ми вдумливо роздумуємо, стараємося його відкрити в своєму серці, підстосувати його в нашому житті. Чому так Бог зараз буде говорити до кожного з нас? Нас може бути тисяча. І одне слово буде актуальне для кожної людини, для кожного з нас. Тому що Бог як діяв тоді, діє зараз і знову буде діяти так само. Для Бога немає часу. Немає когось вибраного. Хіба людина сама себе вибирає для того, щоб почути голос Божий, для того, щоб відкрити себе для Бога. А Бог для всіх одинаково, 100% діє тільки одним єдиним – своєю любов'ю. І якщо покарані були сини священника Елі, то тому що вони не жили в цій любові. Вони відкинули Божу любов, вони не покаялись. Благословлю Господа у всякий час, хвала Його завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують тихі і звеселяться. Величайте Господа зі мною і возносімо ім'я Його вкупі. Шукав я Господа, і Він вислухав мене, і від усіх блукань визволив мене. Приступіте до Нього і просвітітеся, і лиця ваші нехай не засоромляться. Оцей убогий взивав, і Господь вислухав його, і від усіх скорбот його спас його. Стане ангел Господній у круг тих, що бояться його, і визволить їх. Вкусіте і побачте, що благий Господь, блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Багаті збідніли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені ніякого добра. Прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто той чоловік, що бажає життя, що радий бачити щасливі дні? Здержи язик твій від злого і уста твої, щоби не говорили лукавства. Ухилися від злого і чини добро, шукай спокою і прямуй до нього. Очі Господні на праведних, і уші його до молитви їх. Але це Господнє проти тих, що чинять зло, щоби знищити землі пам'ять про них. Взивали праведні, Господь вислухав їх, і від усіх турбот їх визволив їх.
Господь близько тих, що сокрушені серцем, і покірних духом Він спасе. Багато скорбот у праведних, але від них усіх визволить їх Господь. Охороняє Він усі кості їх, ні одна з них не скрушиться. Смерть грішників люта, і помиляться ті, що ненавидять праведного. Визволить Господь душі слуг своїх, і не помиляться всі, що надіються на нього. Амінь. І ми на Тебе, Господи, надіємося, ніяке лукавство нехай не війде в наше серце, в наші слова. Щоб ми навчилися вимовляти чисті слова, слова Твоєї любові, щоб ми відкинули свого серця зло, слова, які нас пригнітають, слова нечестиві. Дай нам перемогти, бо з наших слів народжується і майбутнє життя наше, наших дітей, наших онуків, наша перемога. Як ми розмовляємо, як ми віримо, як ми несемо енергію Слова, Слово Боже сталося тілом. І як ми це Слово вимовляємо в розмові з іншими людьми, вдома, на роботі. Ми маємо відкинути геть слова, які прославляють різного роду бісів, нецензурщину. Дай нам, Боже, силу позбутися цього. Очисти наш народ, Господи. Дай нам благословення, щоб ми бачили Тебе, щоб ми прославляли Тебе, щоб Слово наше було сильне, діяльне, щоб воно допомагало тим, за кого ми говоримо це Слово, заступаємося нашим Словом, молимося Словом до Тебе, Боже. Нехай Твоє Слово, Господи, буде відлунням в нашому серці, як відповідь того, яке Слово було наше, як відповідь чистоти і любові нашого Слова, яке ми несемо. Щоб ми збагнули, що в цьому світі Ти абсолютне добро і любов, чистота і спокій. Ти переможець. Ти один переможець, і з тобою ми переможемо. Зло в серці своєму, зло в нашій країні. Ми переможемо у війні, ми переможемо ворогів Словом Твоїм, Господи. І тому ангели, хоронителі, нехай хоронять нас, щоб навкруги нашої України, навкруги наших воїнів, навкруги кожного з нас були полчища ангелів, які охороняють. І Словом Господнім проганяють всяку нечестиву силу, яка спрямована проти святої нашої землі. Нехай Твоє Слово, Господи, війде в наше серце, щоб ми навчилися спілкуватися, слухати, розмовляти з Тобою, Господь, щоб ми очистили наше Слово, щоб ми очистили наше життя, Господи, визволь душі слуг Твоїх, тих, які звертаються, тих, за кого ми звертаємося. Душі тих, які віддали своє життя і зараз перебувають вже в небі. Хай Твоє Слово прийде до кожного з них також. Твоє Слово прощення, любові. І Твоє Слово тут на землі нехай буде діяльне, щоб воно будувало, охороняло, захищало кожного з нас і нашу землю, що ми прославляли Твоє ім'я. Слово Твоє нехай благословить кожного з нас. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, нехай Твоє Слово буде діяльне, рішуче в нашому житті, як у матері Самуїла Анни, яка постійно просила: Боже, дай потомство, дай дар материнства. Незважаючи ні на які перешкоди, ні на смішки інших людей, вона була з тобою, Боже. І Твоє Слово відбилося у любові, яку ти дарував їй, любові, яким був її плід, син Самуїл. І ця любов Божа, вона потім спасала весь ізраїльський народ. Чому? Тому що цю любов до тебе, Боже, мати свята, мати Самуїла, пронесла крізь ціле своє життя. І вона просила твоєї любові в тебе, Боже. І на відміну від неї сини Елі, які жили при твоїй любові, Боже, які несли цю любов, чи повинні були нести, але забули про неї. Вони не дбало ставилися до своїх священичих обов'язків. Вони забули, що вони повинні нести цю любов Божу крізь своє серце тим людям, які були довірені їм. Вони дбали тільки про те, щоб їм було добре, щоб поїсти з жертовних приносів людських і не подякувати Богові, щоб використати цю Божу благодать, яку вони мали для своїх чисто особистих, егоїстичних якихось намірів. І за це вони себе покарали. Бог їх відкинув. Благослови, Господи, кожного з нас. Бо часто густо, поки ми живемо, здорові, сильні, молоді, ми забуваємо про те, що є відповідальність перед Тобою, Господи. Що нам треба бути подібними, як ця мати Самуїла, смиренними перед Тобою. Якщо нам дуже добре, стати перед Тобою і сказати: Боже, дякую Тобі. Якщо нам дуже погано, Боже, благослови мене. Якщо ми живемо зараз в час війни, Боже, захисти нас всіх. Не забувати ніколи про тих, які поруч, бо час пройде, назад ми його не повернемо ніколи. Ті, що були з нами, крок за кроком відходять. Ми назад їх не повернемо. Як би ми не хотіли потім звернутися, почути слово мами, тата, чи просто звернутися до них і побажати їм цієї любові.
Подякувати їм не зможемо. Не зможемо подякувати або просто бути щасливими, коли не буде миру, коли буде війна. Коли будуть розриватися ракети, снаряди на твоїй землі, на нашій землі. Ми згадаємо про Тебе, Боже, але дай нам силу ніколи не забувати про Тебе. Амінь.